Якщо в лісі сталася лісова пожежа, лісова охорона намагається загасити її власноруч. Якщо власного ресурсу не вистачає, ми залучаємо підрозділи ДСНС.
Найнебезпечнішим періодом для пожежі є літо-весна, тому ми готуємося наперед. Рятувальники Уманщини спільно з лісовою охороною провели навчання щодо ліквідації пожежі у екосистемах.
Віраж 14, я Віраж 142. Друге відділення до умовної пожежі в лісі приступило.
Такі навчання допомагають відпрацювати алгоритм дій під час надзвичайних ситуацій.
Також для виявлення осередків пожежі застосовувався квадрокоптер.
Проведено обстеження території, осередків пожежі не виявлено.